Всі члени комісії, так? Хто повинен?
Хто повинен бути, то так.
Да. Добрий день усім. Починаємо працювати. З восьми депутатів, обраних до складу комісії, на комісію прибули 5 осіб. Також на комісії, а саме Венгер, Кобильницький, Жуха, Капанишина і Гузю. Також на комісії присутні посадові особи, участь яких необхідна для розгляду питань порядку денного. Перед початком роботи прошу вшанувати пам'ять загиблих внаслідок збройної агресії Російської Федерації проти України хвилиною мовчання. Прошу сідати. По кількості депутатів, які прибули, комісія має право розпочати свою роботу. Є інші пропозиції? Немає. Прошу голосувати за початок роботи комісії. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Рішення прийнято. У зв'язку з відсутністю на засіданні комісії секретаря пропоную обрати відповідальність за ведення сьогоднішнього протоколу Галину Капанишину. Якщо інших пропозицій немає, прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Рішення прийнято. Шановні члени комісії, ви маєте проект порядку денного, який складається з 11 питань. Якщо до порядку денного відсутні пропозиції чи зауваження, прошу голосувати порядок денний за основу та в цілому. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Рішення прийнято. Питання перше. Про внесення змін до міської цільової програми розвитку фізичної культури і спорту на території Чорноморської міської територіальної громади на 22-25 роки. Далі по тексту інформація Боровської Олени.
Доброго
Секретар, шановні члени комісії, шановні присутні. Даним проектом рішення передбачається доповнення програми розвитку фізичної культури і спорту на території Чорноморської територіальної громади новим заходом. Пункт 14 – це фінансова підтримка громадської організації Одеська обласна федерація греко-римської боротьби та здійснення перерозподілу фінансування в межах загального обсягу програми. Підставою для включення нового заходу є звернення громадської організації для подальшого розвитку виду спорту, а також підвищення рівня підготовки спортсменів до участі у змаганнях різного рівня. Тому передбачено надання фінансової підтримки федерації для організації та проведення навчально-тренувальних зборів для збірної команди Одеської області з греко-римської боротьби у сумі 180 тисяч гривень. Зазначена сума буде виділена шляхом перерозподілу коштів з програми пункту 13 фізкультурно-оздоровча робота та реабілітаційна робота серед ветеранів війни та пільгових категорій населення. У цьому напрямку у 2025 році виділили кошти на придбання 800 абонементів для відвідування Палацу спорту «Юність».
Досить, Лена, дякую. Тобто основне питання — це виділення, то, що ми говорили, 180 тисяч гривень на обласну федерацію греко-римської боротьби. Щоб вони могли взяти, але ці кошти залишаться в місті, тому що вони будуть витрачені на нашу туристичну інфраструктуру, фактично, в місті Чорноморськ.
Є питання?
Загальний обсяг не упоминається в програмі.
Немає. Якщо зауважень, то дякую. Якщо зауважень та пропозицій до проекту рішення немає, пропоную рекомендувати міській раді включити даний проект рішення до порядку денного сесії та прийняти його. Хто за, хто проти, хто утримався, рішення прийнято. Питання друге. Про внесення змін до міської програми співфінансування заходів, направлених на доведення багатоквартирних житлових будинків 13 мікрорайону міста Чорноморська до стану, придатного для проживання на 21-25 роки. Далі по тексту інформація районної програми. Галя.
Даним проектом рішення пропонується надати суму у 630, фінансування у розмірі 636 тисяч гривень на проведення монтажних робіт та пусконалагодження робіт ліфту у другому під'їзді. Річ у тому, що ОСББ зверталось усюди, де могло, безпосередньо зверталось до мешканців і стягували в судовому порядку кошти, але з огляду на те, що <clears throat> платіжна дисципліна хромає дуже, тому є необхідним, а роботи з пусконалагоджені роботи і монтажні роботи по ліфтовому обладнанню у другому під'їзді вже майже всі завершені, тому сплачувати гроші за їх виконання необхідно. Тому вимушено ОСББ було звернутися до міського голови і до мене з проханням підтримати виділення коштів, з огляду на що і мною був поданий проект рішення.
Тобто ліфтове обладнання вже стоїть, все є, да?
Да.
Ну,
Ліфтове обладнання взагалі закуплено на всі під'їзди.
залишилось тільки провести ці роботи, і воно запрацює, я так розумію?
Мова йде про монтажні роботи. Роботи майже вже виконані, да. Є необхідність розрахуватися з підрядником.
Зрозумів. Зрозумів.
Є ще запитання?
Це останній під'їзд? Це останній під'їзд, ну, це передостанній під'їзд. Просто під'їзд ще є номер 1, але там грошові кошти, ну, там, ну, нам є де взяти.
Угу.
Просто в цьому під'їзді 25 квартир зі 100. Це квартири Міністерства оборони. Гроші, які ми збирали з мешканців, ОСББ збирала з мешканців, вони йшли на монтаж. З огляду на те, що Міністерство оборони купило два ліфти, і скидатись на монтажні роботи вони не будуть, ну, там велика недостача у зборі коштів з тих мешканців, які там проживають в цьому під'їзді.
Дякую. Якщо зауважень чи пропозицій до проекту рішення немає, пропоную рекомендувати міській раді включити даний проект рішення до порядку денного сесії та прийняти його. Хто за, хто проти, хто утримався, рішення прийнято. Питання третє. Про внесення змін до міської цільової програми підтримки Сил оборони і безпеки України, а також посилення заходів громадської безпеки в умовах воєнного стану на території Чорноморської міської територіальної громади на 25 рік. Далі по тексту інформація Малого Миколи.
Доброго дня, шановні колеги. Даним проектом рішення пропонується здійснити перерозподіл коштів в сумі 2,5 мільйона гривень на матеріально-технічну підтримку військової частини Державної прикордонної служби та спеціального підрозділу Міністерства внутрішніх справ. Прошу врахувати ці питання і прийняти рішення. Дякую.
Є запитання? Якщо зауважень та пропозицій до проекту рішення немає, пропоную рекомендувати міській раді включити даний проект рішення до порядку денного сесії та прийняти його. Хто за, хто проти, хто утримався, рішення прийнято. Дякую.
Дякую.
Питання четверте. Про внесення змін до міської цільової соціальної програми розвитку цивільного захисту Чорноморської міської територіальної громади на 21-25 роки. Далі по тексту інформація Яковенко Ольги.
Доброго дня. Даним проектом рішення вносяться зміни в кошторис фінансування заходів програми. Він збільшується майже на 5 мільйонів 200. Із них 5 мільйонів – це субвенція з Вишгородської міської територіальної громади, яка залучається відповідно до експериментального проекту, який запроваджено Кабінетом міністрів України відповідно до постанови від 31 січня номер 97. Відповідно до цього експериментального проекту Міністерством регіонального розвитку визначено громади-партнери і громади форпосту. В даному випадку Чорноморська міська громада – це громада форпост, яка отримує відповідну допомогу, а саме субвенцію від громади-партнера Вишгородської міської територіальної громади. Кошти в сумі 5 мільйонів гривень як субвенція вже прийнята і врахована в бюджеті Вишгородської міської територіальної громади, отримано відповідне погодження з Міністерства фінансів і після прийняття наших відповідних рішень буде перераховано до бюджету громади. Ці кошти враховані в програмі на об'єкт капітальний ремонт покрівлі лікарні, яка постраждала внаслідок повітряних обстрілів. Крім того, пропонується перерозподіл коштів по об'єктам управління освіти, які пов'язані з улаштуванням та ремонтом найпростіших укриттів. Таким чином, загальний обсяг фінансування програми в цьому році складе 128,9 мільйонів гривень.
Мгм.
Є запитання? Якщо зауважень та пропозицій до проекту рішення немає, пропоную рекомендувати міській раді включити даний проект рішення до порядку денної сесії і прийняти його. Хто за? Хто проти, хто утримався? Дякую, рішення прийнято. Питання п'яте. Про внесення змін до міської програми здоров'я населення Чорноморської міської територіальної громади на 21-25 роки, затвердженої рішенням Чорноморської міської ради Одеського району. Далі по тексту також інформація порядку.
Даним проектом рішення також вносяться зміни в коригування кошторису заходів програми. Кошторис збільшується на суму 2 мільйони 82 тисячі 45 гривень за рахунок благодійної допомоги, яка вже в дорозі. Хочу сказати, що в листопаді 2024 року нашим мером була підписана угода з містом-побратимом, місто Ері, штат Пенсильванія, Сполучені Штати Америки. Відповідно цієї угоди підприємства цього міста виявили бажання перерахувати нам благодійну допомогу в сумі 50 тисяч доларів. По курсу на 30.06.25 року, який склав 41 гривню 64,09 за 1 долар, сума допомоги розрахована в гривнях 2 мільйони 082 045, врахована в програмі, врахована в проєкті бюджету.
І буде спрямована до цільового фонду, який є в складі спеціального фонду бюджету громади, і передбачається на фінансування придбання мамографічної системи. На минулій сесії ми передбачали суму 5 мільйонів 800, але вартість цієї системи складає понад 8 мільйонів гривень, тому різниця буде дофінансована за рахунок цієї благодійної допомоги. Таким чином, загальна сума фінансування заходів програми складе 85 мільйонів гривень.
Угу.
Є запитання?
Угу.
Якщо зауважень та пропозицій до проекту рішення немає, пропоную рекомендувати міській раді включити даний проект рішення до порядку денного сесії та прийняти його. Хто за, хто проти, хто утримався, дякую, рішення прийнято. Питання шосте. Про внесення змін до міської цільової програми соціального захисту та надання соціальних послуг населенню Чорноморської міської територіальної громади на 21-25 роки. Далі по тексту доповідає Прищепа Тетяна.
Доброго дня. Пропонується <clears throat> внести доповнення до міської програми соціального захисту та надання соціальних послуг, а саме додати наступну соціальну послугу. Це надання одному з батьків дитини або учня з особливими освітніми потребами або уповноваженими ними особами, жителям Чорноморської територіальної громади, компенсацію за виконання функції асистента дитини під час освітнього процесу. Станом на сьогодення в місті є 5 дітей, які отримали відповідне направлення від медичних закладів та ЄПЦ про те, що вони мають отримати таку послугу, як асистент дитини. Асистент дитини – це асистент, може бути батько, може бути бабуся, дідуся, уповноважена особа, яка має пройти відповідні обучаючі програми та медичний догляд і отримати дозвіл від закладу освіти на надання такої послуги. Ця послуга допомагає дитину з особливими потребами для соціалізації в суспільстві.
Угу.
Оскільки в нас вже є дві заяви від батьків, і є, я кажу ще раз, 5 учнів, які вже мають такі направлення на отримання цієї послуги. А взагалі в місті може бути до 12 дітей, які гіпотетично зможуть отримати цю послугу.
Дякую. Є ще запитання?
Ну, ми на послугу виділяємо чи на допомогу, я так не зрозумів.
Це компенсація за дивіться, є два шляхи. Або це введення штатних одиниць і створення нового відділу в Центрі соціальних служб. Для кожної дитини має бути свій асистент.
Ну, я зрозумів.
Це передбачено, да.
А ми замість цього.
А ми будемо замість цього компенсувати батьків, бо батьки згодні, що вони, ну, будуть отримувати як заробітну плату.
Угу.
Вона називається компенсація, да, бо вона розраховується, виходячи із одного часу вартості, да, послуги і в залежності від кількості часів, які потребує дитина.
А, зрозумів. А в якому розмірі? Угу.
То, ну, 8 100 мінімальна заробітна плата розділена на погодинно 48
Ваша комісія, я вот
Я зрозумів.
гривень за одну годину, да, і буде
Угу.
будет работать.
все залежати. Зараз ми передбачаємо 100 тисяч, далі буде видно, як це.
А батьків навчати як буде цей процес?
Є обласний центр надання соціальних послуг, який має право на підготовку таких асистентів. Тобто вони 2 неділі батьки проходять це навчання, потім отримують медичну справку, доступ до, що вони мають право знаходитися на території закладу освіти, і заключають договір, укладають між закладом освіти і батьками за те, що вони надають таку послугу.
Навчання, да? Що вони мають право на перебування, я зрозумів.
І вже керівник закладу освіти дає дозвіл на весь цей процес.
Зрозумів. Угу.
Дякую. Якщо зауважень та пропозицій до проекту рішення немає, пропоную рекомендувати міській раді включити даний проект рішення до порядку денної сесії та прийняти його. Хто за, хто проти, хто утримався. Дякую, рішення прийнято. Питання сьоме. Про прийняття у 2025 році міжбюджетного трансферту з бюджету Вишгородської міської територіальної громади у вигляді іншої субвенції. Далі по тексту інформації Яковенко Ольги.
Я вже доповідала при розгляду проекту рішення про внесення змін до програми здоров'я населення, що основна сума фінансування це йде по змінам по відповідній програмі, йде за рахунок субвенції з Вишгородської міської територіальної громади. Тому ми даємо згоду, що ми згодні прийняти цих 5 мільйонів гривень.
Дякую. Якщо зауважень та пропозицій до проекту рішення немає, пропоную рекомендувати міській раді включити даний проект рішення до порядку денної сесії, прийняти його. Хто за, хто проти, хто утримався, рішення прийнято.
М?
Питання восьме. Про затвердження міської цільової програми співпраці виконавчих органів Чорноморської міської ради Одеського району Одеської області та ГУ ДПС в Одеській області з питань забезпечення контролю за дотриманням зобов'язань щодо платежів підприємств, установ, організацій.
Ничего не понятно, они там работают.
Далі по тексту інформація Яковенко Ольги.
Даним проектом рішення передбачається фінансування в сумі 231 тисяча 812 гривень. Це кошти, які були враховані в бюджеті в минулому уточненні і будуть спрямовані для перерахування ДПС, Головному управлінню ДПС в Одеській області на оплату судових зборів по провадженням по стягненню податкового боргу. Є такі податкові борг, як єдиний податок, податок на доходи фізичних осіб.
Да.
Згідно законодавства адміністрування здійснює Державна податкова служба. Загальна сума податкового боргу до бюджету громади складає 75 мільйонів гривень.
Ого.
Кожного місяця вона то збільшується, то зменшується. Виконавчими органами міської ради проводяться заходи щодо погашення протягом січня-травня спільними зусиллями, які здійснювалися як працівниками виконавчих органів, так і податковою службою, було вже погашено більше 7,5 мільйонів гривень. Тому, але є такі питання, які необхідно вирішувати через судові
Ну, зрозуміло, Оль, так, це таке
да, тому прошу.
Через суд, зрозуміло.
питання, так. Якщо зауважень та пропозицій до проекту рішення немає, пропоную рекомендувати міській раді включити даний проект рішення до порядку денного сесії та прийняти його. Хто за, хто проти, хто утримався, рішення прийнято. Дякую. Питання дев'яте. Про внесення змін до рішення Чорноморської ради Одеського району Одеської області про бюджет. Інформація Яковенко Ольга.
Даним проектом рішення пропонується збільшення як видаткової, так і доходної частини бюджету на 7,6 мільйонів гривень. Джерела, за рахунок яких джерел йде збільшення, це я вже називала, це 5 мільйонів, це субвенція з громади, партнерської громади Вишгородської міської ради, це 2 мільйона 82 тисячі, це благодійна допомога від міста побратима Сполучених Штатів Америки, і також субвенція з державного бюджету в сумі 507 тисяч 390 гривень на здійснення видатків у сфері освіти для інклюзивно-ресурсного центру.
32.
Відповідні кошти враховані в видатковій частині за цільовим їх призначенням. Крім того, враховуючи стан виконання бюджету вже за перше півріччя, освоєння коштів головними розпорядниками, проектом рішення пропонується також перерозподіл деяких видатків як по управлінню освіти, по відділу комунального господарства, по виконавчому комітету і головному розпоряднику, для того, щоб сьогодні закрити нагальні питання цих установ та закладів для подальшої виконання ними функцій.
Дякую. Якщо зауважень та пропозицій до проекту рішення немає, пропоную рекомендувати міській раді включити даний проект рішення до порядку денного сесії та прийняти його. Хто за, Хто проти, хто утримався, дякую, рішення прийнято. Питання 10. Про включення об'єкта до комунальної власності до переліку другого типу нежитлове приміщення загальною площею 242,5 квадратних метрів, Чорноморськ, Кантадзе, 19, Баришева Тетяна.
Надійшла заява від Одеської обласної прокуратури щодо розміщення у цій приміщенні Чорноморського відділу. Беручи до уваги, що це бюджетна організація, передача в оренду проводиться шляхом без аукціону через електронний майданчик. Розмір орендної плати 1 гривня. Раніше була заявка від управління поліції, які відізвали, враховуючи вище зазначення та норми законодавства, підготовлено даний проект рішення.
Дякую. Якщо зауважень та пропозицій до проекту рішення немає, пропоную рекомендувати міській раді включити даний проект рішення до порядку денного сесії та прийняти його. Хто за, хто проти, хто утримався, дякую, рішення прийнято. 11 питання. Про закріплення елементів об'єктів благоустрою в місті Чорноморську як об'єктів комунальної власності Чорноморської міської територіальної громади та визначення балансоутримувача. Інформація Баришевої Тетяни.
Як то кажуть, в добрі часи ми пам'ятаємо, що наше підприємство, організація в місті вносили свою лепту у наше місто, да, шляхом якихось естетичних заходів проведення. І в нашому місті є фонтан, який розміщується в парк Приморський, це біля Сіті, є фонтан, який розміщується між виконавчим комітетом будівлею та ринок Сокіл, та колонада також в парку Приморський. Це елементи благоустрою, які на сьогодні без власників. З метою можливості утримувати ці об'єкти в належному естетичному вигляді, що є нашим обличчям, тобто міста, підготовлений даний проект рішення та закріпити їх безпосередньо як об'єкти благоустрою. Це закон України про благоустрій, стаття 21. Це належить до елементів об'єктів благоустрою.
Зрозуміло. Дякую.
Обслуговувати треба, а ми не можемо.
Так. На законних підставах.
Якщо зауважень то да. Ну, ви це зрозуміло. Якщо зауважень та пропозицій до проекту рішення немає, пропоную рекомендувати міській раді включити даний проект рішення до порядку денного сесії та прийняти його. Хто за, хто проти, хто утримався. Дякую, Тетяна, рішення прийнято. На цьому питання порядку денного вичерпано. Вдячна всім за роботу. Ой, извини. Нет, я тебя забыла. Сейчас.
М? Пойдем, конечно, пойдем.
Да?
Хочешь этого фотографии?
Не.